Чтобы вы сюда не заходили, там снаружи.
Так виглядає Харківський Держпром наступного дня після російської атаки міста КАБами увечері 28 жовтня. Ворожа авіабомба влучила у знакову будівлю міста, національну пам'ятку архітектури, яку рік тому, у вересні 23-го, ЮНЕСКО внесла до переліку об'єктів для посиленого захисту. У 2025-му минає рівно 100 років від початку зведення найбільшої в світі пам'ятки конструктивізму. Частково пошкоджено третій поверх будівлі. Серед організацій, які знаходяться тут, господарський суд Харківської області. Авіабомба прилетіла безпосередньо в кабінет судді. Вибиті сотні вікон у житлових будинках, обласній лікарні, що поруч, постраждали дев'ятеро людей, серед яких слюсарі, поліцейські, які знаходилися у будівлі на чергуванні. У робочий час тут багатолюдніше. Протягом дня на місці влучення комунальники закривають вікна, відновлюють комунікації. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що тривають перемовини з міжнародними донорами, аби отримати кошти на відновлення будівлі. Маємо комунікацію з ЮНЕСКО, філантропом Говардом Баффетом, який був учора з нами на місці після обстрілу. Також працюємо над залученням коштів для відновлення з інших джерел, зокрема міжнародних партнерів, повідомляє телеграм-канал очільника. Цієї ж ночі ворог продовжив обстрілювати Харків. Ракетою-гібридом «Грім-Є1» ударив по приватному житловому сектору Основ'янського району міста. Повністю зруйновано один житловий будинок, з-під завалів рятівники дістали тіла чотирьох загиблих.
Нарахували 52 будинки, які потребують нашої допомоги, ремонту будівельних робіт. В основному це дахи, вибиті вікна. Тому зараз працюємо над тим, щоб усунути все це, що накоїли російські агресори.
Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що через пошкодження газопроводу деякі будинки залишаються без газопостачання. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.